Привіт всім! Вітаємо на нашому з Гелькою спацері, да, Гелька? Привіт! У нас, як завжди, ставок замерзший. Ну, вже, кстати, края підтаюють. А тут вже якісь роботи почалися. Вже вирубка дерев. Щось буде, буде щось робитися. Якось я показувала, що тут помічені дерева були. Ой, а що, а нашу клумбу убрали? Ой, Гелька, йдемо посмотрим. А нема нашої клумби, на яку ми завжди залазили. Точно. А красива була. Не знаю, що це буде, але і рощицю. Гелька, идем посмотрим. Ой, и часть рощицы убрали. Ха. Дивно, дивно. Ой, вообще тут пустота. І клумбу убрали, але тут такі славні пташечки жили, надіюсь, вони не постраждають. Ой, як дивно. Насправді. І ще вон є помічені дерева оранжевою краскою, тобто це все буде вирубатися. І цікаво, що тут буде строїтися замість цієї березової рощиці. Ну, трошки шкода мені так, бо пташечки тут цвірінькали. А тут взагалі ж клумба була, на якій ще неділю назад любила Гелька сидіти. Ха. А нету. Ой, може, не підемо туди, бо там мене щось тракторами ступеньки зарили даже. Нема тут ступенек. Тут і тут. Ой, идем отсюда, Гелька. Топілочки. Дивно, да? Я теж в шокі. Ну, будемо слідкувати, побачимо, що тут буде. Може, на літо нам парк окультурять тут, над заливом. Ну, кажуть, що тут раніше теж щось було. Вон якісь як колишки, що тут заборчик колись був, але як я тут з 19-го року, а вже 26-й, то я цього не застала вже. Тобто це було колись давним-давно. Гель, не лізь в то болото. Тут, кстати, такі пташечки маленькі, чорненькі жили. Надіюсь, з ними все хорошо буде.
Ну і тут це ж казали, там був пляжик, ото де на пісочок ми ходимо, але там був пляжик дуже давно, що насправді люди тут купалися. І оці ступеньки, ми ж теж їх считали, що ще штук 5-6 іде там під воду далі. Ну, то есть, колись-колись тут було гарно. Ну, зараз теж нічого, але маю надію, що зроблять ще гарніше. Що все буде супер. Як то каже, гірше не буде, да, Гелька? Йдемо. Ксер. Вітаємо. <laughs> Але клумби нема, на якій ще неділю назад Гелька сиділа. Ой, тут чисто. Крига. Гелюсь, идем потрошку. Идем, моя хороша. Ой, зробили б нам тут якийсь, не знаю, басейн, аквапарк, щось таке класненьке. О, кстати, вон молодежь на лед полізла. Хоча заборонено, а там якраз знак стоїть, де вони полізли. Ну, я думаю, нічого страшного. У нас в Одесі вообще на всіх замерзших ставках катки зробили, в хокей діти грають. Бувають, звісно, моменти, що хтось провалюється, але, як то кажуть, не смертельно, не страшно. Вилізли і пішли додому, посушилися. Медейка Стар. Ти українка? Привіт.
Та це правда, а в Калуші вже сніг топиться вже давно, думаю, людей буде тепло. <laughs> Окей. Так, ми українки, ми з Одеси. Думаю, вже лютий буде тепло. Ой, ну не знаю насчет теплого лютого, бо вроді як пишуть, що тут в Польщі вже буде дуже сурова така невідана зима. У нас вже було тут місяць назад таке, що і річечка ця Бубрик замерзла, хоча ніколи вона не замерзає, а була повністю замерзла. І було таке, що ночі було 25-27, що у нас навіть машина замерзла і зіпсулася. Багато машин зіпсулося. Але кажуть, що ще буде така зима дуже-дуже холодна. По крайней мере, тут в Польщі. У нас кажуть, що буде ще до 20 градусів знову. Песик гарний. Як звуть? Геля її звуть. Геля, іди постарайся. Іди, Гелька. Іди, Ангеліна, ну, повністю. Це Гелька. Моя принцеса. Вообще вже завали снігу. Ну тут теж був цілий місяць сніг, мороз в Польщі, але зараз вже подтаяло, але маю надію, що ще буде. Идем водичку посмотрим. Идем. Тут із-під замерзшого озера з тої сторони вода перетікає в річечку нашу Бобр. Ну, видно, даже різне течення, бо з заливу со ставка так медленніше тече вода, бо ставок замерзший. А в річці вже шибко. Гарнюня, да, гарнюня, принцеса. Да, Гелька. Привет, привет.
А, Тартор, вы песика Лукашенко стыбзили? Ой, а чего? Нет, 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 скажи, не, мы не тыбзили. Мы свою с Одессы привезли, да, Гелька? Же наша домашняя. С маленькой выращена. А дома в Одесі ще її синуля остався у одної бабці. Жора звуть. Теж вона мені в Фейсбуці в меседжері фотографію відсилала. Жора остався в Одесі. Синуля Гелькін. Ну тут поки в неї діток не було в Польщі, бо нема в нас тут женихов таких для неї. Круто, що з маленької виростили, да. Не переходьте на русский язык, він такий мерзотний. Ну, ми і так говоримо по-українську. У нас тут ми вже не знаємо, які язики. Український, русский, і польський, і всі смішані. Вау. У нас дуже класні ёлки. А, тут якісь хулігани хуліганили. На ёлку баночки поприцеплювали. Глупо. Чому собачка на поводку? Ну, бо в Польщі собачка не може бути без поводка. Тільки на поводку.
Є багато собак, і мусить бути теж своя культура, своє движення. Щоб не йти по одній стежці, щоб не йти по одній стороні. Хтось іде поверху, значить ми понизу. Хтось іде понизу, значить ми поверху. Хтось пішов вліво, ми, значить, вправо. Ну і всі це навіть соблюдають, щоб не було собачих стичок ніяких. А що відпускати собаку, ні. Нема такого. Разве що якісь невежди, може молодіж якась теж не соблюдати. Взагалі за це штрафи. Не може бути собака без поводка. Я погоджуся, але інколи там якісь слова можуть вискочити. <laughs> Ну так, можуть якісь слова, бо вже у нас тут у всіх язики мішані. І приходиться теж спілкуватися з різними людьми, з різними національностями. То як до тебе говорять українською, то відповідаєш українською, говорять польською, значить ти теж тільки польською. То є такі люди, які знають тільки російську. Наприклад, ті самі мігранти, які з Грузії чи ще звідкись, теж в праці можуть бути, але вони, допустим, такі люди, болгари теж, якщо навіть з Одеської Бессарабії, то вони не знають української, а можуть і не знати польської. То остається тільки русский для общения, може англійський, але з англійським там теж туго. Поэтому не ділимося на язики. Да, Гелька? Тоже. Ой, не-не-не, я ж так не полезу, Геля. Геля, нет. Давай по-нормальному. А что, ты домой уже хочешь? А чего? А что ты так мало? Идем в ту сторону, идем, идем в ту сторону. Так, то ви, якщо здається, в Польщі, моя бабуся теж в Польщі, всі собаки на поводку, ні одного без поводка. Ну так, бо в Польщі не може бути собака без поводка. Ну всі эту культуру соблюдають і Собаки мусять бути всі з прививками. Гелька, йдемо сюди посмотрим. І всі на поводках. Еще в Польше. Давай покажем. Иди сюда. Вот такие значки им дают. Где твой значок? Ой, с той стороны. Давай покажем. Иди сюда. Иди сюда покажем. Вот такие значки собачкам дают. Есть червоні, є сині. Що у собачки зроблені всі-всі щеплення, прививочки, що не може бути ніяких ні болезней, там, ні паразитів, нічого. Тобто всі собачки з такими значками, їх треба носити желательно. Вот. Вибачте, мабуть, ви вже казали, але де це ви зараз? Ми в Польщі. Ми в Польщі, у нас вже тут сніг так трошки остався. Але таке слизько. Дуже слизько. Була маленька, була в садочку польському. Ух ти. Мене розуміли українською. Ну так, бо польська українська дуже подобна. Я завжди була в українських садочках, але теж все дитинство розмовляла тільки українською. О, Адамчика. Тор-тор у Кадірова більше значков. Але перепрошую, але не знаю, хто це. Грегор Шмалішевський, честь. Идем туда пройдемся. Идем. Идем туда. Идем. Там качечки всі відпочивають. У всіх собачок, які стоять у Польщі на учеті, контролюються, то цепляються ті значки, щоб знали, що нема ні паразитів, що всі щеплёнки зроблені, що собачка не є якась там заразна чи що. Тому це взагалі супер. Бо так буває, що собачка підходить до собачки погратися. Ну і знає, що там не може бути нічого в неї опасного.
Ага, та значок на собачці. Ага. <laughs> Ну, то їм хай считається. Що, йдемо, Гелюсь? Ось можна покататись. Ти замерзші стежечка, як скло. Ой, і кротики не сплять, вон порили все. Гелька, Гель, давай кажи всім пока. Давай будемо закруглятися. Іди сюди. Кажи, дякую всім за лайки, за підписки, за перегляди. Кажи пока-пока. Ой, качечки пливуть до тебе всі. Качушки. Кажи пока. Пока-пока-пока. А, додому хочеш, да? Лентяйка, лентяйка ти. Ладно. До наступного спацеру. Всім пока.